Доброго дня, шановні. Ось я викопала картоплю. Ну, десь довжина п'ять метрів і ширина. І ось у мене отаке відеречко. Ось такої картоплі. І ще маю ось отут уже закопана в землі, покопаному. Ну, огірки там до, до кінця. Ну, тут теж десь метрів п'ять. Ну, хочу подивитися, що тут буде. Але тут уже треба буде копати із ой, такою копачкою. А це, подивіться, у мене перчик який гарний, сонечко. Оце вижив. І там десь в грядці трошки. Ось така грядочка погралася. Ну, в два-три рази, напевно, урожай. Та це не урожай, це так. Але є робота, є забавка. Ось хочу подивитися, чи тут. Ой, ну візьмемо це, цей корчик. Вон, він теж, бачите, прикиданий. О! Отак. Бачите, тут фу, комари. Комари не дають. Он. О, таке саме. О. Ну, що тут? Бачите, яке воно тверде. Ну, тут гарненьке. Чотири картоплинки, п'ять. Ось так що. А ну що тут? Ще одну. Цікаво. Самі цікаво. Ага, ось ще є одна. Ну, отак от. Чотири-п'ять картоплин. Отак, отак всю покопаю, повисмикую, тоді буду тільки збирати. Оп! То сили немає витягнути її, не то, щоб їй там рости. От. Чотири-п'ять картоплинок. Це так. Ну, але маємо те, що маємо. Гарного урожаю всім.